В основному фонд купує так звані дрони. Це те, що ми називаємо мавіки треті, звичайні термальні матриси і РТК 300, а також безпілотні літальні апарати, більш складні і дорожчі комплекси, які мають в комплекті не лише сам безпілотний літальний апарат, але й пускову установку, наземну станцію і вартують значно дорожче, ніж звичайний дрон.
В чому от основний нюанс закупівлі цих цивільних дронів?
Основний нюанс закупівлі в тому, що дронів немає у постачальників. Сама компанія DJI обмежує відвантаження на своїх дилерів в Європі. З останнього інформації, яка в нас є, це те, що європейські дилери в місяць можуть отримати не більше, ніж 200 дронів звичайних і 200 термальних. Ми розуміємо, що цих дилерів всі українські фонди, які працюють і допомагають армії, знають, всі до них звертаються, і в деяких з них контракти і ці закупівлі розписані до вересня місяця, до жовтня місяця. Тобто ринок дуже маленький, потреба дуже велика, і сама компанія DJI, вона затримує відвантаження на своїх дилерів. Те, що обіцяють, що приїде за 4 тижні, може їхати 1,5-2 місяці.
Напрошується питання, чому напряму не купувати у компанії DJI?
Тому що напряму компанія DJI не продасть.
Не продасть фонду, який підтримує українську армію?
Так. Та ж сама ситуація не лише з дронами DJI, а, наприклад, коли ми з вами будемо говорити про комплектуючі для того, щоб збирати FPV-дрони або так звані дрони камікадзе, коли китайський постачальник дізнається, що покупець знаходиться в Україні, він просто скасовує цю угоду і каже, що не відправить, не продасть.
Тобто основна задача не просто купити дрон, а знайти, де його купити.
Так.
І це стосується, ну, тобто ви закуповуєте якісь партії, ну, не знаю, товарні партії, <laughs> скажімо так, а ті, хто купують, волонтери, які збирають там, ну, на якийсь конкретний підрозділ, на якийсь один конкретний дрон, це швидше і простіше знайти, наскільки я розумію.
На один конкретний підрозділ, так, на один дрон, військовослужбовці, які назбирали кошти, вони як правило, купують цей дрон в Україні за ціну значно вищу, ніж це робить волонтерська організація чи благодійний фонд, коли контрактує кілька сотень таких дронів.
Українського варіанту подібної техніки немає зараз.
Українського варіанту в Україні непогано налагоджене виробництво ось великих комплексів безпілотними літальними апаратами, і поступово налагоджується виробництво так званих FPV-дронів. Знову ж таки, непростий це і тернистий дуже шлях, але десь щось виробляється не тими об'ємами і тисячами, які необхідні зараз для армії. Але виробники є, ці виробники проходять успішно піддослідну експлуатацію, їх допускають з їхніми виробами до поставок в Міністерство оборони, але поки що це не ті об'єми, які потрібні для Збройних сил. І якщо ми це будемо порівнювати з тими об'ємами поставок і з тими масштабами виробництва, які зараз розгортають наші вороги Росія, то це якийсь мізерний відсоток і взагалі не до порівняння.
Я маю на увазі дрони під ті задачі, які виконують мавіки, ну, ми так їх узагальнено <laughs> назвемо, ці цивільні дрони. Да? От таких дронів в Україні немає.
Ні, таких дронів в Україні, на жаль, немає.
А щодо безпілотних комплексів, за яким принципом фонд обирає виріб конкретний?
По-перше, є великий досвід використання різних безпілотних комплексів самими військовими. Як правило, запит надходить від військових, які вже мали такі комплекси в експлуатації. Це якийсь узагальнений досвід з різних підрозділів. Знову ж таки, береться до уваги питання ціни, термінів реалізації того чи іншого проекту по закупівлі комплексу, стійкість цього комплексу до засобів РЕБ, і приймається рішення про контрактування і закупівлю. Якщо необхідно, то навчання операторів після того, як комплекс виготовлено і готовий до передачі.
Якщо до вас приходять якісь, не знаю, люди, які пропонують свій виріб, який ще ніяк не випробуваний, це тоді як виглядає?
На початку з цього етапу війни таких людей приходило дуже багато, але в процесі перемовин, з'ясовування якихось специфікацій і деталей виробництва, як правило, приходимо до того, що в таких виробників немає якоїсь сталості, вони сильно залежні в комплектуючих, які завозяться з Китаю. Плюс сам виріб не протестований, і такий виріб радше буде наражати на небезпеку підрозділ, в який його передали.
А FPV-дрони? Фонд же закуповує FPV-дрони?
FPV-дрони було декілька невеликих тестових закупівель. Передали їх військовослужбовцям, збираємо якусь узагальнену інформацію і відгуки.
А потім буде ухвалюватися рішення про якусь більш масову закупівлю.
Так, потім буде ухвалюватись рішення про можливо, масштабування і закупівлі в більших об'ємах. Це може бути як імпортований FPV-дрон, так і українська збірка. Просто коли ми кажемо українська збірка, то ми повинні з вами розуміти, що 90% деталей цього дрону, вони все рівно імпортовані з Китаю. Швидше відштовхуємося від можливості виробника-постачальника виконувати великі об'єми поставок в найкоротші терміни. Цінова складова, щоб це вписувалося, скажімо так, в 300-400 доларів за FPV-дрон. А далі все залежить від того, яку задачу виконує підрозділ, які боєприпаси, скиди буде використовувати. Український виробник, який має гарну ідею і може створити гарний конкурентний продукт, який буде ефективно нищити ворога, дуже часто, окрім ось цих бюрократичних моментів, стикається з браком фінансування. І перш за все це брак фінансування для якихось випробувань прототипів своєї продукції, для того, щоб в подальшому налагодити серійне виробництво. Таким виробникам не вистачає капіталу. І якщо за результатами тієї чи іншої закупівлі ми бачимо, що продукція цього виробника гарної якості, то так, фонд укладає договори з такими виробниками, і фактично ось це фінансування – це є поштовх для розвитку цього виробника з його продукцією.
Можна сказати, що, в принципі, якщо йдеться про таку <laughs> капіталістичну, да, складову, то, в принципі, фонд вільний у тому, що він купує, і як він це передає і так далі.
Так, так, все вірно.
А якщо говорити про державу, наскільки вона скована обмеженнями законодавчими?
Держава не те, щоб скована законодавчими обмеженнями. На сьогоднішній день виробництво FPV-дронів – це повинно бути в державі такою, як на мене, найпріоритетнішою галузі. І держава могла б сама завозити навіть комплектуючі, а інженери просто б конструювали FPV-дрони. Тому що для FPV-дрона потрібно безперебійне виробництво, безперебійний процес. Це продукт, яким не можна взяти і задовільнити на якийсь період, закрити потребу. Тому що всього це як боєприпас. Ти його виготовив, відстріляв, все, вони закінчились. Так само FPV-дрони. Вони не роблять 2, 3, 4, 5 десятки вильотів. Вони прямують на великій швидкості в один кінець і все. Або скидають боєприпас, або ж сам дрон таранить і завдає ударів по якихось камерах спостереження, окопах і таке інше. Плюс повинні бути прозорі правила гри для всіх учасників. Ось цей допуск до експлуатації, він повинен бути максимально спрощений, займати мінімум часу. Це не повинно тривати 3-4 місяці. І знову ж таки питання фінансування, щоб виробники, які хочуть розгорнути виробництво і в яких немає достатньо коштів, не покладалися лише на допомогу зі сторони волонтерських організацій і фондів, які, інвестуючи в їхнє виробництво, можуть дати їм поштовх, щоб це також забезпечувалось на рівні держави. Поки що ситуація, яка в нас є, це швидше не серійне, а якесь мікро-макросерійне виробництво FPV дронів, і потрібно масштабуватися, потрібні інвестиції.
Наприклад, держава зняла мито з завезення частин комплектуючих для дронів, але не зняла мито з завезення матеріалів для виробництва тих самих двигунів для дронів чи якихось частин. А деякі виробники готові не завозити готові частини, а виробляти їх в Україні. Плюс ще досі в нас є ПДВ на продаж цих частин, тобто ми завозимо без мита, а повинні продавати ці частини з ПДВ для тих, хто хоче купувати їх в українського постачальника і збирати FPV дрон. Ну і сама прийомка на ось цю експлуатацію і допущення до використання – це завжди не просто було, а зараз теж нелегко, тому що виробникові постійно потрібно описати весь технічний процес. Як вони інколи жартують, що їм треба кілограми бумаги занести для того, щоб їхній виріб був допущений до експлуатації. В багатьох з них, не дивлячись на, можливо, якийсь потенціал їхньої продукції, просто банально закінчуються кошти і терпіння, щоб рухатись в цьому напрямку далі.